Усім привіт! Сьогодні фінальна зустріч нашого онлайн-табору. Через технічні проблеми і відсутність світла я не зможу приєднатися до міту. Але хочу подякувати усім вам за співпрацю, розуміння і допомогу. Ці три тижні були неймовірними. Попри усі перешкоди і тяжкий час, який ми переживаємо, ми змогли об'єднатися з різних куточків України, велику команду, велику родину, щоб наближати нашу перемогу, робити нашу країну кращою. Ми – майбутнє нашої країни. Дивлячись на усіх вас, я розумію, що вона буде розвиватися, процвітати і вибиватися у рейтинги найкращих. Хочу ще раз подякувати усім вам. Ви неймовірні. Слава Україні!
Ось і підійшов до закінчення наш табір. Протягом трьох тижнів мені дуже подобалося брати участь у вікторинах та різних конкурсах, спілкуватися з відомими людьми, тобто спікерами, які брали участь також у цьому проєкті. Дуже прикро, що під час війни мало таких проєктів, тому що ми, ми за допомогою цього проєкту змогли відволіктися від новин та те, що відбувається в нашій країні.
Як на мене, цей проєкт матиме позитивний вплив на наше подальше життя. Я змінила свою думку до багатьох буденних речей та дізналась багато цікавої та корисної інформації, яка обов'язково знадобиться мені у майбутньому.
Під час роботи над проектом за допомогою спікерів я дізнався масу корисної та цікавої інформації, яка знадобиться для мене в подальшому. Особливо мені сподобалась робота в таборовій команді, а саме постійна співпраця між учасниками та різноманітні активності, які проводилися е, кожну нашу зустріч. Я розумію, що нашу державу чекає довгий та тернистий шлях, але все ж таки вірю, що наші напрацювання допоможуть полегшити його та зробити Україну ще кращою.
Ми дізналися багато нової інформації, яка була дуже цікава та повчальна. Ми уміємо цю інформацію реалізовувати у справжнє, адже у багатьох з нас є проекти, які ми думали, що не реалізуємо їх у життя. Найціннішим для нас є це нові знання, досвід у справі та віра у себе. Тепер ми віримо у біль, ще більш у себе та можемо реалізувати свої проекти у життя, які можуть колись допомогти людям.
Протягом роботи в таборі ми зрозуміли, наскільки круто та важливо допомагати всім, хто цього потребує. А головним є те, що волонтерство не має чітких меж. Неважливо, скільки тобі років чи де ти знаходишся, бо кожен може працювати в своєму напрямку та своїй сфері.
Також хочеться подякувати волонтерам та нашому куратору за мотивацію щось робити та робити нашу неньку Україну все кращою і кращою.
Найбільше мені сподобалася люб'язність і щирість наших кураторів і волонтерів. Подача інформації, яку вони транслювали з погляду сучасності, це неймовірно. Дуже вдячна всій нашій команді за ці три тижні, які ми провели разом. Хочу побажати вам всім, щоб наші плани, які ми обговорювали, які кожен з нас висував, щоб залишились не просто планами, а знайшли свою реалізацію.
На цьому проєкті, на проєкті країни взаємокрасивих людей, мені було цікаво. Цікаво слухати спікерів, які доносили мені корисну інформацію про освіту, про фінансову грамотність, яка може допомогти мені в майбутньому житті. Але як на нас в теперішньому зараз часі, без проблем. Проблеми були, це перебої з зв'язком, перебої з світлом. Але все буде гаразд, все буде добре. Тому хочу побажати всім учасникам щирості, добра і здоров'я. Хорошого настрою і до наступної зустрічі!